Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні день народження у котика Мурчика, і він запросив на день народження гостей. А кого саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Тож слухайте, будь ласка, уважно. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки, правильно, малята. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, молодці, це собака. Хто співає на паркані у червоному жупані? Чобітку кукуріку. Так, молодці, це півник. Риє землю, розриває, все чогось у ній шукає і товстішає щодня, називається... Правильно, молодці, свиня. Хто по двору ходить і маляток жовтих водить, а води боїться, як зветься ця птиця? Так, молодці, курочка. Так хто, дітки, піде в гості до котика? Так, правильно. Кішка, собака, півник, свинка та курочка. А як назвати їх одним словом? Так, дітки, молодці, це тварини. І вирішили всі котикові друзі зробити йому подарунки. Давайте подивимося і скажемо, хто ж що подарував йому. Півник з курочкою принесли йому пірамідку. Собачка приніс машину. Свинка подарувала йому м'ячика, а кішечка принесла йому літак. Діти, а скажіть, будь ласка, як же одним словом називаються всі подарунки? Так, правильно, молодці, іграшки. Умнічки, молодці. Ще для Мурчика друзі приготували пісеньки. Яку пісеньку буде йому співати собачка? Гав, гав. А свинка? Хру, хру. А півник як заспіває? Кукуріку. А курочка? Ко-ко-ко. Правильно, дітки, а тепер, будь ласка, повторіть пісеньки, які співали гості для Мурчика. Умнічки, молодці. Скажіть, будь ласка, а що святкували в Мурчика? Так, правильно, день народження. А хто до нього прийшов? Що вони йому подарували? Що вони робили на святі? І чим пригощав гостей Мурчик? А зараз, діти, давайте з вами складемо розповідь.
Мурчик святкував день народження. До нього в гості прийшли кішечка, собака, півник, свинка та курочка. Вони йому подарували багато іграшок. На святі вони всі танцювали, співали пісень. А г- гостей Мурчик пригощав ти- тістечком, цукерками, чаєм. На святі було дуже-дуже весело. Сьогодні ми з вами складали розповідь «День народження котика Мурчика». Я сподіваюсь, що вдома ви спробуєте теж скласти розповідь і надішлете мені відео, яке я із задоволенням подивлюся. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!